Ми дуже бачимо відчайдушність бажаючих провернути іще раз лохторат через ту м'ясорубку, через яку назад не провернеш. А фарш. І от Ніколай Тищенко, котлета, який, в принципі, завжди вирізнявся тільки хайпом на рівні не дотягуючому до Киви, але, в принципі, в тому напрямку створеному, почав нас тішити своєю присутністю у соцмережах і не лише. І мені хотілося б просто по декількох епізодах, які я вже помітила, пройтися і попросити вас, можливо, я пропустила, можливо, я для себе відкриваю Інстаграм Мендель, можливо, я для себе відкриваю Тікток Миколи Тищенка, а там насправді дуже багато всього іншого. Тож, якщо ви поділитесь зі мною найкращими соцмережами наших народних депутатів або тих, хто прагнуть ними стати в наступній каденції, то, будь ласка, не соромтесь, пишіть, куди йти і кого шукати. Тому що Микола Тищенко, звичайно, вразив нас у саму душу. Ніякий Гемінгвей, не кажучи вже про Хвильового, не поторсає наші нерви і розторсає наше серце, як це робить Микола Тищенко, який прийшов і подарував бабці тачку. Ми не знаємо, що в тій тачці і чи є там взагалі щось, але Микола Тищенко наклав сльозливу музику, написав сльозогінний текст з приводу того, що це жінка на його виборчій дільниці, ну не виборчій, на його виборчому окрузі, яка втратила сім'ю, і от Микола Тищенко підтримав чим, так би мовити, міг.
Вона, як бачите, ось так закривається. Ось тут.
Закінчиться війна, розплачеться Микола Тищенко. Одним словом, ми всі спостерігали 2 хвилини, як Микола Тищенко дарував бабці тачку і відігравав на камеру так, що ми зрозуміли, що ми маємо ще одного актора, у якого немає Оскара. Якщо ви думаєте, що насправді Микола Тищенко спеціалізується на сльозливому контенті, це далеко не так. У нього також є і позитивний контент з тими ж самими героями. Він може подати щось у драматичному руслі, може подати у більш такому, ну, комедію це назвати не можна, а з іншого боку, роздача гуманітарки на позитиві, ну а як це?
Зі святом вітаю, друзі. Як справи? Здрасте, ну як?
Нам тільки помидори.
Просто роздає пакети бабушкам, не маючи надію на те, що бабушки зможуть його витягти на наступних виборах. Чи я не знаю, що це таке. І я, знову ж таки, з особистого досвіду, наприклад, коли моя бабуся мені розповідала, що бабусі вже давно немає, і я розповідаю цю історію винятково, щоб поділитися своїм досвідом, вона мені розповіла, що її на вибори приїде і відвезе водій Гереги. Ну, я зрозуміла, що навряд чи водій Гереги відвезе, але водій від Гереги для того, щоб бабушка проголосувала. І я дуже сильно сумнівалася в цьому, але через те, що ми голосували на одній і тій же дільниці, я, в принципі, спостерігала, що за нею дійсно приїхала машина, привезла на виборчу дільницю для того, щоб вона проголосувала, і відвезла потім додому. Ну, тобто, окучують бабушек, і це було 15 років тому, тоді, коли голосувала за Герегу, але Герега, здається, тоді програла, і програла вона, боже, програла вона, я вже не згадаю, але, на щастя, я голосувала. Іллєнко, Андрій Іллєнко, здається, був, Андрій, здається, балотувався на цій же дільниці, і Андрій Іллєнко переміг і увійшов у Верховну Раду, а Герега прокатилась. Так от ми бачимо, що поки Олег Ляшко особливо не відсвічує, бо він розуміє, що йому треба... Ну, або він буде відвоювати собі позиції зовсім іншими способами, вже зрозумів, що на бабушках він накатався, на бабушек сів Ніколай Тищенко. Ну і, в принципі, він намагається працювати в стильно, модно, молодіжно. І ми зараз бачимо, як всі ті ж методи, які ми завжди бачили останні 20 років, останні 30 років на наших широтах, використовують політики, які, очевидно, вже грають в вибори. Ну, очевидно, є нормальні люди, а є Ніколай Тищенко. Знаєте, якщо говорити про норм чи стрьом, то, ну, очевидно, є норм, а є Ніколай Тищенко.
Взувати кросівки на роботу в Раду.
Норм.
Виступати перед камерою без підготовки.
Норм.
Зливати скрини з внутрішніх депутатських чатів.
Це мерзотно для НАБУ, це добре, але для політики це
Ні, ну дійсно, для політиків стрьом, для муток стрьом, для трьош-мньош стрьом. І от Ніколай Тищенко записує відео за відео. Креативу поки що не дуже багато, але, ну, що вже робити, трошечки хочеться зробити огляд цієї сторінки. От, і серед іншого він говорить, ну, він просто перераховує, що він вважає норм, що він вважає стрьом.
Залишатися на годину запитань до уряду.
Це стрьом.
А будучи міністром.
Це ганьба. Стрьом.
Меми про політиків.
Норм.
Голосувати за законопроект, який не читав.
СТРЬОМ.
Ну, от ви знаєте, якби, звичайно, Ніколай Тищенко нам не розставив правильно акценти, ми б навіть і не знали, де норма, де стрьом. Але мені дуже сподобався один фрагмент, на який я звернула увагу іще до цього. І ви знаєте, у мене є дуже багато, ну, в підготовчих матеріалах у мене є якісь скріни, новини, які я там потім принагідно хочу дістати і використати в своїх етерах. І отут якраз мені такий скрін фактично знадобився, тому що подивіться на цей епізод.
Сперечатися з Головою Верховної Ради.
НОРМ.
Сперечатися з головою Верховної Ради. Я вам нагадую, що нещодавно Верховна Рада знову розпочала відкрито вести свої трансляції прямоефірні. І з першого прямого етеру, який відкрився у Верховній Раді в живої трансляції, всі клоуни почали активніше відпрацьовувати свою присутність для того, щоб потім нарізати свої виступи для лохторату і хизуватися ними в соцмережах. Ніколай розуміє, що в принципі його аудиторія повиїжджала, його аудиторія або відмирає, і її треба якось пригодовувати, щоб вона не померла до виборів, або виїжджає. Я це сказала дуже цинічно, але ну як є. Або виїхала. Але ви розумієте, на аудиторію, яка виїхала, на неї ж є інший хавальник, який теж відкрив собі хавальник. І от
Есть ощущение, что сегодня Арестович – это политик для уехавших украинцев.
я би навіть сказала, не тільки для уїхавших, а й поїхавших. Але про це ми будемо говорити у наступному етері, який виходить на хороших рагулях, тому що тут я не збираюся обговорювати це лайніще. І от у Тищенка, в принципі, його таргет-аудиторія – це ті, хто поїхали, і за ними полюють набагато більші фігури. За ними полює Альоша, за ними полює Мураєв, за ними полює Медведчук, за ними кого там тільки не витягнуть, всі полюють, і Колі доводиться ну, виборювати симпатії лохторату як може. Я це, до речі, гортала, гортала його інстаграм, і це достатньо давній пост з приводу Пугачової, не знаю з якого приводу, це не свіжий пост. І от Коля, ну там, типу, наприклад, показує, що він фанатіє від Пугачової. Таким чином аудиторію намагається підгрести. Але найбільше мені сподобалося, звичайно, його мізансцена з приводу того, як він гарно боксує, який він спортсмен, супермен вікінги, взагалі мен піздець всьому. І, коротше, особливо в його статусах я зацінила підписи до статусів. От без підпису воно не має отого прекрасного вайбу. А от якщо з підписом подивитися, ну от просто тільки чоловіки, які хоч раз були одружені, можуть витримати такий тиск Тільки не зрозуміло, такий тиск це той, який робить Коля, чи той, який на Колю. Ну, коротше, все непонятно. І якщо ви не помітили, то боксує Ніколай Тищенко на фоні Усіка. І тут мені хочеться сказати декілька слів ще про Усіка, тому що ми зараз реально занурюємося вже в нову реальність, реально в нову реальність, я перепрошую, тавтологія, ну а що робити? Усік підтримує відбудову музею Шухевича.
Всім доброго дня, долучайтесь до збору для відновлення музею Романа Шухевича. Віддаємо дань минулому для того, щоб наше майбутнє було світлим. Слава Богу за все, слава Україні!
Усік віддав пару рукавиць і ще 100 тисяч гривень на відбудову музею Шухевича. А я нагадаю, що музей Шухевича було зруйновано російським дроном прицільно 1 січня. Ну, вони переплутали, у кого день рождения, ну, неважливо. А у ніч на 1 січня 2024 року музей Романа Шухевича у Білогорщі було зруйновано російським дроном. Саме в цій будівлі був штаб Шухевича. Музей облаштували 2001 року і зберігали у ньому особисті речі, документи, предмети побуту. От, після початку повномасштабного вторгнення частину експозиції перевезли в безпечне місце. Зараз музей будуть відбудовувати, і грошима до цього доклався в тому числі і Усік, які величезні прекрасні трансформації відбуваються. А я хочу сказати, що насправді з одного боку у нас відбуваються величезні трансформації у вигляді Усіка, який, ну, підтримує відродження українського як може, ну і, власне, несе позицію. Ми будемо слідкувати дуже активно за всіма висловлюваннями, але і з шаблями, і з репрезентацією, і навіть з цими костюмами, які виглядають з одного боку абсолютно такою фантасмагорією, бурлеском, а з іншого боку, ну, бокс – це такий жанр, в якому такі самі костюми можуть бути. Усік, ну, робить, робить. Але з іншого боку, як ми бачимо за методами, до яких звертається Костянтин. Я вам казала, Ніколай Тищенко, Коля Котлета, коротше, все, я його буду називати, я буду без прізвища про нього говорити. От ви знаєте, от реально, це ж історія про те, як у тебе от заціпило і все, неможливо. Коротше, Коля Котлета, до тих методів, яких звертається, я просто вам показала, прошу поділитися, якщо є такі ж таланти. Я знаю, що є у нас, наприклад, цей, господі, Шевченка, не Євген, а якийсь там інший ще Шевченка, який смертну кару, меритократію просуває, ну і так далі. От оце ось зараз буде дуже активно засівати, але я так зайшла, в соцмережах активної присутності немає. Ну там Бойко особливо зараз не відсвічує. Якщо ви бачите якісь такі прикольних персонажів, я б їх так пучок назбирала і потім проаналізувала. Але ну, зрозуміло, що будуть засівати у лохторату, грати на вразливих темах: відбудова житла, я хочу вам допомогти, я хочу покарати олігархів, зібрати з них бабла, я у Верховній Раді ось виступаю за правду. А у Верховній Раді у нас дуже багато чого відбувається. Ну, наприклад, у Верховній Раді зареєстрували постанову з пропозицією висунути президента США Дональда Трампа на Нобелівську премію. І автори постанови — це Анна Скороход, яка вже дуже давно відпрацьована. Ну, вона така, знаєте, Анна Скороход – це Наталя Королевська на мінімалках. Ну, бюджетний варіант, що змогли собі дозволити, то дозволили. Що там ще? Анатолій Урбанський, Тарас Батенко, депутати з групи відновлення України, Олександр Юрченко і Анатолій Бурміч. Що я можу вам сказати? Все це дуже сумно, тому що, ну, звичайно, воно з одного боку вяло протікає, а з іншого боку, очевидно, що методи завоювання аудиторії у цих персонажів одні й ті ж. І з одного боку ми бачимо величезні еволюційні стрибки суспільства і громади, а з іншого боку ми бачимо абсолютно всю ту ж деградантську політику, яку використовують ті, хто прагнуть бути біля корита і бути дотичними до того, щоб мати вплив на прийняття великих значних рішень для українців. І грають вони все тими ж методами.